Доброго та мирного дня! Сьогодні пропоную вам приготувати цю красу неймовірну. Яблучний пиріг дріжджовий з корицею та родзинками. Готується він дуже легко, але виходить дуже смачним, неймовірно смачним. І тож для тіста нам знадобиться 250 мл теплого молока, а також 80 грамів цукру, або я навпіл ділю 40 грамів цукру та 40 грамів меду. Мед є гарним консервантом, тому ми його використовуємо, щоб наша випічка довше залишалася свіжою. І відразу кладемо, щоб мед та цукор гарно розійшлися в теплому молокі. І додаємо дріжджі 7 грамів. Тепер кладемо пів чайної ложки соли, 50 грамів рослинного масла і потрішку додаємо борошно. Можемо використовувати міксер, тому що це тісто в нас зовсім не прихотливе. Можемо руками його вимішувати, а можемо за допомогою помічників. Зараз я вилью цю масу до чаші міксеру і почну потрішку додавати борошно. Борошна ми беремо пів кілограма, але дивимося по нашому замісу, щоб тісто не було тугим. І ось помічник мені трішки допоміг. А далі я обминаю наше тісто руками. І ось наше тісто має такий вигляд, воно м'яке, податливе, гарне. Ми його робимо такою кулькою і кладемо у ємність, яка змазана олією. Та ставимо до теплого місця. У мене це духовка, я її підігріла, затягую харчовою плівочкою, роблю посередині отвір Щоб наше тісто дихало. Накриваємо його серветочкою і все, чекаємо. Нехай підростає. І ось ми дістали наше тісто, погляньте, як воно гарно підійшло майже в два рази. Ось так. Ми беремо його, розкриваємо. Подивіться, яке воно гарне, пухке. І беремо, знову обминаємо. Якщо в мене нема часу, то я обминаю лише один раз, воно підходить і потім роблю пиріг. Але сьогодні час є, і отак я обмела наше тісто і знову поклала в посуд, і знову в тепле місце. Нехай підійде ще раз, тоді наші булочки вийдуть пухкішими і гарнішими. Так, все. Очікуємо. А тим часом, поки підходить наше тісто, ми готуємо начинку. Беремо 5-6 яблучок, обчищаємо їх та нарізаємо тоненькими скибочками. І тому я для цього беру терку і натираю. Вони виходять у нас ось такі тонесенькі, гарні. Наше тісто тепле, дуже гарне, підійшло, погляньте як. Підійшло прекрасно. Подивіться, яке ж воно тільки гарнюще. Все, ми його викладаємо та розкачуємо. Розкачуємо на такий прямокутничок. І ось ми розкачуємо тісто. Воно дуже м'якеньке, податливе, дуже й дуже гарне. Розмір приблизно 50 на 40. Майже такий, як у мене коврик. Отак. Розкатали. Все. Тепер ми можемо викладати начиночку. Ми беремо масло кімнатної температури і беремо ножа, і ножом його отак тоненько розмащуємо. Тісто тепленьке, тому наше масло відразу починає танути. Так, щоб було швидше, я візьму щіточку.
Все масло гарно розподілене. До країв трішки не доходьте. А тепер беремо цукор, додаємо корицю. Якщо хтось полюбляє корицю дуже, то кладіть 2 чайних ложки. Але я кладу трішки. Невеликий я поціновувач кориці, тому мені предостатньо. І отак змішали, розподіляємо по тістові. Рівномірненько намагаємося. Хто не полюбляє кориці, можете додати ваніліну. Це теж буде смачно. Яблука я намагаюся брати кислих сортів. Мені більш подобається пиріг з кислими. Але це справа смаку вашого, тому вибирайте, що вам більше підходить. Цукор весь ми висипали і тепер висипаємо наші яблука. Яблук в готовому вигляді вже нарізаних у нас пів кілограма. І обов'язково вони повинні бути, якщо кісточка десь як у мене, то ви її відразу відкладайте. Вона нам не потрібна. І так, розподіляємо. Яблука мають бути порізані саме тоненько, тому що коли ви будете скручувати тісто, щоб воно не порвалося, бо коли яблучка великими кусочками, воно може розриватися. І отак начинку розіклали. Так, все. А тепер беремо і потихеньку скручуємо. Намагайтеся робити це, щоб скручений він був тугенько. Ну, по мірі того, як вам дозволя начинка. Скажу так, якщо попадеться десь товстенько порізане яблучко, то це виникають відразу проблеми в скручуванні. Так, крутимо, крутимо, начиночку піддавлюємо і крутимо. Руки можете притрусити борошном або в олійку їх. Ось так. Ми майже скрутили.
Все, до краю дійшли. Тепер беремо його, зліплюємо, робимо такий шовчик, як вареник ліпимо, так ми зліплюємо і тісто. Отак. Зліплюємо і кладемо на шов. Так, розвертаємо його і нарізаємо. Обов'язково гостреньким-гостреньким ножем, щоб наш зріз був рівнесеньким, отаким гарним. Тісто наше я порізала на 11 частинок. Тобто зробила 11 булочок. І зараз в приготовану форму, яка вислана пергаментом, я наші булочки буду викладати. Отак. В такому вигляді я їх ставлю. Погляньте, яка краса в нас вийшла. Обов'язково перевіряємо, чи дорізані вони, бо в мене похоже, що ні, трішки не дорізана. І ставимо. І погляньте, ось так ми виклали наші булочки і залишаємо їх на півгодиночки, нехай вони трішечки підійдуть. А самі включаємо духовочку, нехай прогрівається до 180 градусів. І тож наше тісто відпочило, і ми відправляємо його до духовочки на 50 хвилинок. Наша краса випеклася, аромат неймовірний. Ставимо остужуватися. Притрушуємо цукровою пудрою. Так, припорошуємо наші синабончики. Так. Дуже красиві та дуже смачні. І тож скуштуємо нашу красу. Звісно, його можна випекти як окремі булочки. Внизу з яблук витік сік, і він карамелізувався і трішки склеяв наш пиріг. Погляньте, яке тільки тісто. Зараз розломлю і покажу, яке ж воно гарне тільки. Подивіться, отакий виходить він всередині. І тож куштуємо. Це дуже смачно, я вам скажу.
Смакота! Пиріг виходить неймовірно ніжним, пухким. Поєднання кориці, яблук дуже і дуже гарне, я вам скажу. А якщо ще додасте родзинок, буде ще смачніше. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, буду завжди рада вам. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо подобається. До зустрічі!